Протягом чотирьох місяців в Олександрії працювала школа екоактивізму. Вона зібрала активну молодь громади, яким не байдуже до проблем екології, і вони розуміють, як їх вирішувати.
Ми поки що сказати, щоб щось пропонуємо, ні, це буде вже їх ідеї, але ми запрошували багато різних громадських діячів, які саме працюють з проблемами екології, які розповідали їм про різні проблеми, а також ділилися власним досвідом, як вони ці проблеми намагались вирішувати. Також ми придбали баки для сортування, і в деяких школах, в деяких школах встановили ці баки, і зараз намагаємось запровадити сортування у школах.
Під час роботи проекту для представників школи екоактивізму проводились різноманітні корисні тренінги.
Серед е, тренінгів у нас було поводження з побутовим сміттям, е, був тренінг про забруднення води, забруднення повітря, був тренінг про компостування, але це все більш про екологічні проблеми. А щодо того, як з цими проблемами боротися, в нас також відбувався тренінг з інструментів локальної демократії, як спілкуватися з владою, як а, вирішувати проблеми законним шляхом. А, був тренінг з проєктного менеджменту і був тренінг з ігрофікації, щоб діти розуміли, як цікавіше долучати людей, щоб їм було не тільки корисно, але й цікаво за допомогою ігрофікації.
Останнім заходом школи стане плогінг.
Плогінг – це скандинавський такий вид прибирання, це біг повільний і збирання сміття одночасно. Ми зазвичай ще додаємо до плогінгу такий ігровий момент, тобто ми ділимо людей на команди і з'являється таке змагання між командами, потім ми якось нагороджуємо ті команди, які зібрали більше сміття. Тобто в них є додаткова мотивація збирати сміття.
Локацію, де відбудеться масове прибирання, оберуть вже після останнього тренінгу, який відбудеться у травні. Нагадаємо, що проект «Школа екоактивізму» виконувалась в межах ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні, що здійснюється Міжнародним фондом відродження за фінансової підтримки Швеції.